Вітаю вас, мої зірки здоров'я! Це я, Ортомах! І зараз я покажу вам найзахоплюючий продукт. Вітамінний комплекс Orthomol.
Теж мені захоплюючий.
Даня, коли тобі буде тридцять, поговоримо. Так, це не літаюче авто, але це те, що робить вас справжнім супергероєм у реальному житті. Orthomol забезпечить вас енергією для перегляду всіх сезонів свого улюбленого серіалу за одну ніч. Ви зможете розсмішити всіх на вечірці і потім не страждати від болю в суглобах. Orthomol – це вітамінний комплекс для тих, хто хоче не просто вижити першого січня, але й пам'ятати, що було тридцять першого грудня. <laughs> А ще це корисний подарунок собі та близьким, адже можна підібрати необхідний комплекс для кожного. Навіть для тебе, Даня. Orthomol Джуніор зі смаком ірисок.